Будівля здана в експлуатацію у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає власник квартири у новобудові Михайло. Проте жодного двірника на території новобудови не бачив, говорить чоловік, і згадує зиму дві тисячі шістнадцятого.
Коли були січневі ці снігопади, то за запитом, скажімо так, до управлінської компанії У Ж К, то У Ж К наших мешканців, значить, не виїхала ні одна одиниця транспорту для того, щоб здійснити розчистку снігу, для того, щоб мешканці змогли вибратись навіть на роботу.
Крім снігової блокади, у багатоповерховому будинку другий рік не працює ліфт, говорить представник ініціативної групи мешканців новобудови Вікторія Асєєва.
Ми зараз отримуємо світло від забудовника.
Мгм.
І з цим є теж багато проблем. У людей багато техніки погоріло, тому що навіть от тільки недавно відселя прибрали, тут стояв кран, який робив великі перепади в мережі.
Тож власники квартир вирішили створити О С Б Б, яке зареєстрували у травні поточного року. Вікторія розповідає, що для укладання договорів з комунальними службами О С Б Б потрібна технічна документація будинку.
Ми звернулися письмово, письмово дали запит до Полтава Трансбуду і до приватної управлінської житлової компанії з вимогою передати нам на баланс будинок, щоб ми могли розпочати господарську діяльність.
Забудовник «Полтавтрансбуд» повідомив, що не є балансоутримувачем будинку на Вузькій сім А і вказану будівлю вже передано на обслуговування приватній управлінській житловій компанії. В свою чергу з управлінської компанії відповіли, що теж не відповідальні за господарську діяльність, адже будинок не переданий у повному обсязі у експлуатацію здані тільки перша та друга черги новобудови.
Згідно даних управлінської житлової компанії, вказаний багатоквартирний будинок буде введено в експлуатацію орієнтовно до кінця серпня дві тисячі шістнадцятого року, після чого передано нам на обслуговування.
Голова Асоціації О С Б Б Олег Тертишник наголошує, законодавство дозволяє балансоутримувачам передавати будинки О С Б Б як в цілому, так і частково. За законом забудовник у двомісячний термін має передати технічну документацію або створеному О С Б Б чи організації, яка обслуговує будівлю.
Але це, ця організація, яка обслуговує, відповідно повинна подати до місцевого органу самоврядування е, розрахунок тарифу, його затвердити, і тільки після цього настає право обслуговування за певним тарифом цього будинку.
За моніторингом рішень міської ради, Асоціації підтримки О С Б Б, управлінська житлова компанія за затвердженням тарифу не зверталась. На сайті підприємства ми не знайшли жодного прізвища представників. За вказаним номером директора, невідомий чоловік розповів, що інформація про передачу технічного паспорту управлінській житловій компанії не відповідає дійсності.
Ви можете представитись, хто ви є?
Як вас звати?
Ні, я не буду представлятися, ви зараз запишете телефонну розмову, потім пустите її в сюжет.
Е, Чому ви не будете представлятись?
У мене конкретно до вас претензій немає, але жодного разу, коли ще давав інтерв'ю, воно в, в неперекрученому вигляді не, не подавалося.
Після телефонної розмови з директором управлінської житлової компанії ми вирішили спробувати ще раз взяти у нього коментар. Тож за вказаною адресою на сайті «Європейська колишня Фрунзе п'ять» ми йдемо у триста шостий офіс. Керівника на робочому місці не було, співробітники компанії теж не називають ім'я начальника. А ви представитись можете? А як вашого директора звати? Де знаходиться технічна документація будинку, ми запитали і у забудовника «Полтавтрансбуд».
Девушка, а кто к вам обратился? Чего они к нам не обращаются, эти люди?
Справа в тому, що вони до вас звертались одразу після реєстрації О С Б Б.
Вообще, ви, ви дзвоните по телефону, це треба, якщо що, робити письменний запрос.
У свою чергу мешканці новобудови здаватися не налаштовані і говорять, якщо управлінська компанія не надасть пояснень голові О С Б Б, то власники квартир звертатимуться у прокуратуру.